Як виглядає типовий день або тиждень поліграфолога, чи багато рутини?
А що таке рутина? От в вашому розумінні.
Ну, і кожен день повторення одних і тих самих дій, так як ритуали, ну, в такому сенсі. Що однаковий, типу як день.
Я можу сказати про те, що він водночас дуже рутинний, але дуже різноманітний. І поясню чому. Рутинно, тобто послідовність дій у поліграфолога приблизно однакова. Зв'язатись з клієнтом, погодити запит, написати опитувальник, провести дослідження, сформувати висновок. Це все рутинно виглядає однотипно, але водночас це все різноманітно, бо кожен випадок індивідуальний, кожна людина індивідуальна і кожен раз ти отримуєш новий досвід. Тому от на сьогодні я провів тисячі досліджень, супроводжував десятки тисяч досліджень за 12 років, і мені це не набридло. Хоч це рутинно, але кожен день я роблю це із великим задоволенням.